Здравствуйте. Можна поговорити з вами?
Да, слухаю.
Наодинці.
Це унікальні відеокадри. Повія домовляється з правоохоронцем про взаємовигідну співпрацю прямо в офісі дільничого міліціонера.
Ми тут будемо знімати квартиру з дівчатками. Ну, до нас будуть приїжджати там люди різні вночі.
Брати, ну.
Ну, трошки я буду працювати.
Скільки ж коштує так званий дах від міліціянтів?
Цена.
Та чим закінчиться небезпечна провокація від журналістів програми «Гроші»?
А если придут сюда менты?
Они просто меня увидят, скажут: извините, Георгий Викторович, мы ошиблись адресом.
Да?
Да.
Проверим?
Проверять. Вот, звонит.
И корейцы, и турки, лично я вижу, потому что я площадку мою. И негры.
Нехороша квартира номер 50, в якій відбуваються дивні речі. Так би це звучало по-булгаківськи. По-українськи це просто квартира, в якій відбувається розпуста.
Мы даже депутата здесь видели. Мы по телевизору его видели, и здесь он: разрешите пройти, я площадку мыла.
Мешканці цього будинку в центрі столиці уже більше 3 років намагаються видворити з нехорошої квартири нехороших дівчат.
Милиция приезжает, знает, что там бордель. Они им дверь не открывают, потому что они созваниваются. Эти собираются и уезжают.
Таких підпільних борделів сотні тисяч. Україна стрімко перетворюється на один суцільний притон. Майже в кожній багатоповерхівці можна з легкістю відшукати квартиру розпусти.
В цьому елітному будинку знаходиться елітний бордель. Зараз ми туди направляємося.
Підпільна секс-індустрія в Україні буяє. Чому ж правоохоронні органи відкрито не помічають проституції в Україні? Спальний район столиці. В цьому звичайному будинку знаходиться офіс дільничого міліціонера. Журналісти програми «Гроші» розпочинають сміливу провокацію.
По поводу квартиры посуточно на Нивках. В доме, да, там, где участковый, отделение участковое там вот рядышком еще. Можно приехать посмотреть? Спасибо.
За невелику суму ми винаймаємо квартиру в тому ж самому будинку, де працює дільничий міліціонер. Спробуємо відкрити власний бордель під носом у міліціянтів. Коли ключі від зйомної квартири вже в наших кишенях, закидаємо кілька оголошень про надання інтим-послуг в мережу.
Цена.
Вже за 15 хвилин знаходиться сила-силенна бажаючих провести вечір в обіймах журналісток програми «Гроші». Ми даємо згоду та диктуємо адресу.
Алло? 800 гривен час, это классический секс. Да, хорошо, приезжайте.
Поки нічними вулицями столиці до нас поспішають клієнти, стає справді лячно. Адже невідомо, як п'яні хтиві чоловіки відреагують на провокацію журналістів. Останні приготування.
Адреналін зашкалює. Цікаво, хто з хвилини на хвилину переступить поріг нашого псевдоборделю? Можливо, міліція?
Кто там?
На порозі троє чоловіків на підпитку.
Раздеваться, разбываться. И сразу ложиться, и ложиться, и ложиться.
Пропонуємо клієнтам ще випивку, аби познайомитися поближче.
Девчонка, давайте выпьем. Так что, вы конкретно хотите поработать или что?
Да, давай. А, в смысле, конечно.
За п'яними балачками один з клієнтів цікавиться, під чиїм дахом працюємо.
Мне нужна крыша.
Вот дверь это здесь.
Те, що ми чуємо далі, просто шокує. Чоловік розповідає, що сам раніше працював у органах і пропонує нам швиденько організувати протекцію.
А если придут сюда менты? Вы...
Они просто меня увидят, скажут: извините, Георгий Викторович, мы ошиблись адресом.
Да?
Да.
Проверим?
Проверяй.
Не мента?
Звони.
Взамін на відсоток від заробітку та безлімітне обслуговування його хтивого тіла.
Когда приедут люди, проверят здесь, что у вас здесь нормально все, и дальше работайте.
Ми обіцяємо подумати, чоловіки тим часом натякають, пора приступати до справи.
Кто первый?
Ну, давайте как-то вы там решите.
Тогда я.
Гра заходить надто далеко, час відкривати карти.
Є така програма.
Та навіщо є?
Програма «Гроші».
Та на цьому бордель журналісток програми «Гроші» не завершує свою роботу. Сміх, гучна музика і так до самого світанку. З моменту відкриття притону пройшла вже ціла доба, та міліціянти, які працюють поряд, чомусь ніяк не реагують. Коли на вулиці вже потрохи темніє, я відправляюся до сусідів дільничих вирішувати свої темні справи. Підбори, вульгарна білизна, зверху дешевеньке пальто. Щоби мене справді прийняли за повію, мушу відповідно виглядати. Дільничий, здається, відразу розуміє, хто перед ним.
Ми тут будемо знімати квартиру з дівчатками. Ну, до нас будуть приїжджати там люди різні вночі. Трошки да. Будемо спробувати.
Тож пропонує продовжити розмову на вулиці.
Давно занимаетесь?
Ну, недавно.
Откуда?
Пару тижнів.
Тут, під вікнами дільничого відділку, розмова переходить в більш конкретне русло.
Ну, у нас двоє. У нас маленька квартирка.
У вас почему?
Да,
Да.
Неймовірно, дільничий з легкістю дає зелене світло нашому притону. За грошима обіцяє навідатися, як бізнес піде вгору.
Ну, даже непонятно, сколько вы тут будете.
Ну, ми попробуємо тижня два для початку.
Ну, там
Щойно на один бордель в Україні могло б стати більше.
Именно милиция, именно подразделение, которое занимается торговлей людьми, точнее, формально противодействием торговли людьми, они же устанавливают цены на услуги, которые оказывают женщины секс-бизнеса, они же их контролируют.
Журналісти програми «Гроші» на власному прикладі доводять: відкрити будинок розпусти дуже легко. Головне – мати бажання. А домовитися з правоохоронцями можна завжди.